Ну що, друзі, усім привіт! Усіх рада вітати. Тиждень. Друзі, тиждень був безкінечний, як мені здається. Мені здається, що перед цим восьмим березня тиждень мав не сім днів, а цілих сімдесят сім днів. Але хочу сказати, що ми усе пройшли, усе пережили. Сьогодні Людмилку прооперували і, здається, доволі успішно. п'ять ранку, двадцять хвилин шостої ми виїздили з дому. О, майже о шостій годині вечора ми повернулися з Вінниці разом з нею. Вона операцію перенесла стійко. Від <laughs> анестезії відходила трішки, ну, трішки не так, як інші рази, але нічого, нічого. Трішки довше вона полежала, трішки довше за нею поспостерігали. І ось нарешті ми вже вдома. Завтра, завтра ми знову е, вирушаємо у тому ж самому напрямку Вінниця, тому що у неї е, перевірка післяопераційна. Е, до того часу їй постійно потрібно капання, капання, відпочинок. От, ну, нічого, будемо сподіватися, що і надалі все буде добре. До речі, е, я хочу щиро подякувати всім, хто нас підтримав у такий скрутний час. Ну, але операція пройшла, до, е, до того були <laughs> певні події, і я зараз швиденько і коротесенько, у двох буквально словах. А потім ще дещо покажу, те, що я готувала вам показати, але так і руки до того не дійшли. Не тим була зайнята голова і взагалі не тим було зайнято все. Друзі, дещо спорожніло у нас у господарстві, а саме, як бачите, там, де стояв наш льосік бичачок, зараз стоїть скат, там у ньому намагаюся навчити нестися качок. От, тому що, ну, отака справа, ріс бичачок на випуск, але так сталося, не так сталося, як гадалося, як ото кажуть. Так, тут е, потрібно було вирішувати більш нагальні питання. До того всього ще поламалася машина. Е, Юра дуже поспішав її поремонтувати до того часу, поки возити Людмилку на Вінницю. От, і тому все якось воно так одне на одне е, наклалося. Якраз Льосік нам е, став, знаєте, як сказати, дуже у пригоді. Порішили ряди птиці, от, е, якось так не, знаєте, <laughs> якось так раптово і незрозуміло, з якого дива мусили е, варити юшку з півня і ще з качки, тому що е, півень десь зламав ногу, чи то у бійці, чи не у бійці. От, е, качку теж там щось трішки помотлошило, от була е, нога переламана, і вона вже не ходила, просто в хліві сиділа. І прийняли таке рішення, ось е, їх обох Їх обох у юшечку. До речі, півник – це саме той півник білий, ось з цієї серії малюків, яких ми мали, до речі, завести на виставку, ось цю курочку і білого півника, да-да-да. Ось вони такі, цей трішки з таким рабеньким хвостиком півень, все. А той був чисто білий, ось так, як і курочка, і якраз ми мали їх двох завести на виставку. Ну, але що зробиш? Не, не вийшло, не вийшло. Якщо буде все добре, ми ще будемо бачити, що у нас там завтрашній день покаже. Якщо буде все добре, то напевно, що ось цих ось так двох і повеземо. Також раніше не розповідала, друзі, вам про те, що у нас із наших братів-собачків ось лишився тільки один пончик. Біляшик згинув. Згинув біляшик буквально за, за ніч, не врятували його. Хоч дивно було те, що, наприклад, ось до, до того ось цей пончик був захворів чумкою, і, і ми його пропоїли, витягнули. Його витягнули, а біляшик от якось так згинув за ніч. Не знаю, чи то була чумка, чи то, може, можливо, було що інше, але ось так лишився <laughs> пончик, ми його прив'язали на місце біляшика. Проте ми недовго нудьгували, тому що замість біляшика у нас вже дехто з'явився. Зараз покажу. <laughs> Знайомтесь, знайомтесь, друзі. <laughs> Цього чудіка маленького звати Балабай. <laughs> Балабайчик, на. Іди, іди, хороший, іди. Не втікай, давай. Давай, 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 я знаю, що любиш лащитися. Малесенький, друзі, малесенький балабайчик. Оце у нас у центрі села є е, собака, яку, ну, там біля магазину доглядаю, знаєте, а вона привела цих собаченяток. І ще малесенькими, знаєте, і так дивишся, шкода, вони буває, десь там бігали по асфальті, і е, я так уже знаю, що е, біля неї лишився ще тільки один єдиний собачка, тому що люди, ну, люди розбирають. Подивіться, яка краса. Подивіться, ну хіба, <laughs> хіба це не краса, оцей балабайчик? І це нам брат приніс. Приніс його брат теж там біля магазину взяв і каже, приніс вам е, балабая. <laughs> Ну, ми так жартуємо, знаєте, от, е, за собак алабаїв. Ми великих не хочемо, ми завжди тримаємо таких тільки маленьких. От. Але, але він так сказав, каже, що приніс вам балабая, і ми назвали його Балабай. <laughs> Да, Балабай? Думали, якщо чесно, думали, що не виживе, тому що, ну, ще десь на молоці був, знаєте. Але вже подивіться, подивіться тільки, яке диво ганяє. <laughs> Дуже, дуже любить гратися. Балабайчик любить гратися, дуже любить усе розносити, усе красти, за всіма бігати, всіх кусати. Балабайчик, Балабайчик, на. Одним словом, як маленький песик. Балабайчик. Отакий собі маленький господар у нас є, правда? Ну і наостанок, друзі, що хочу сказати у двох словах за те, що нарешті посіяла парник. Е, той, що з Юрою робили цілих три дні, але посіяла. І от тепер, оскільки більше нічого не знімала на протязі тижня, крім того, що е, якраз от коли сіяла парник, це було п'ятого березня, то я вам у кінці цього відео якраз і покажу, що, як посіяла. А вам, друзі, усім усього найкращого. Хай у житті не буде ніяких проблем.
Ну, знаєте, це можна сказати так, бажаю вам жити ніби у казці. Але все ж таки, а якщо навіть вони є, то я бажаю вам, щоб вони вирішили легко, швидко, щоб були е, люди поруч, які допомагають і які підтримують. І тоді обов'язково у нас все буде Україна. Все найкраще. Друзі, п'яте березня. Сонечко, трішки вітер, трішки хворію, але з усіма зусиллями зібралася, вийшла і думаю, потрібно таки парничок уже засаджувати і засіювати. Значить, все буду розповідати про поряд-, по порядку. Перше, що роблю, це сію цибульку на зелену, тому що е, парничок то на квіти, але якби ж тут не було б цибульки, то дав би мені Юра парничок. Тому ось так зволожила добренько частинку звідси від штахетника, від штахетника землю і одна біля одної тицькаю цибулю буде на зелень. Ось таких у мене вийшло п'ять рядочків, одна біля одної, саме так садили ми на зелень раніше, як у нас був парник. От, так зараз і зробила. Далі після цибулі відразу піде редька рання. Рання редючка, не знаю, яка вона, двадцять п'ять двадцять вісім днів, ну, місяць. Будемо бачити. Редьку <laughs> прийдеться, доведеться погратися, але ось тут далі після цибулі зволожила землю далі знову і буду її ось так квадратиками одна від одної, так, щоб якраз на, на редисочку буду старатися. Так, а далі поїхали квіти. Але перед тим, як їх починати висівати, знезаражую ґрунт ось таким фундазолом. Від... <laughs> Від'єднала ось такими позначками, щоб було видно, подоки редічка. Ось так редічка тут на такій території буду бачити. Якщо в мене, наприклад, місце лишиться ще туди, то я ще її трішки посію, вона лишилася. От. А зараз буду робити рядочок на зволоженому ґрунті, чистесенько приймаю, роблю рядочок. Все далі буду записувати в записник. От, і перше, що я буду сіяти, то це ось скабіоза. Скабіоза – це однорічник, але висівається все рівно на розсаду. Ну, будемо щось пробувати, одним словом. Наступний рядок від скабіози – це буде маргаритка суміш. Буду висівати у парничок, пробувати, тому що висів у садочок просто чогось у мене нічого не дав, не знаю. Так, після маргариток рядочок сонце світу, гірська троянда. От як добре, що це знімають, хоч потім раптом де забуду, де поділа, де писала, то буде видно. Далі підуть аквілегії, почну з двоколірної, потім білої. Ну, я не впевнена, що буде на цілий рядочок, тому я собі буду ставити відміточки. Але наразі будуть іти аквілегії. І в мене є ще третя аквілегія, це буде аквілегія махрова висока суміш. Ось така. Ну, почну з двоколірної карликової, потім буде йти біла низька, аж тоді буде йти махрова суміш. Так, після всіх орликів аквілегії буде платикодон. Цілий рядочок його теж буде.
Далі, може тобі заборонувати?
Де? В парнику?
Ну так, да, зараз опустив раз прийшов.
Юра, ти що, в парнику боронувати?
Ну, не хоч, то не хоч, я хотів допомогти.
Дякую, города боронуй.
Вибачай.
Так, ще у нас тут лишилося, що парник висіяти, це гіпсофіла і піретрум. От, а мак висію відразу на город ранньою весною, і кореопсис теж відразу буде в ґрунт. Так, наступний рядочок у мене буде піретрум малиновий, а це ось висівається у ґрунт. Далі спробую висіяти ось таку гейхеру. Гейхера пурпуровий палац. Зараз подивимося, чому там насіння. Хочу сказати, що нелегко буде висіяти гейхеру. двадцять штучок ось у такому контейнерку. Ледь-ледь їх там видно, біленьке таке оброблене насіннячко. От, але нічого, зараз якось попробую. Ну і оскільки гейхера зайняла там зовсім всього нічого рядочка, далі я продовжу лавандою в тому ж рядочку, просто далі відмітила і буду далі сіяти. Так, наступний рядочок буде ось така гвоздика турецька Пінокіо. Суміш, вона низькоросла. Низькоросла. Ось така. Так, наступний буде рядочок душинея індійська. Душинея багаторічник, до речі. Сподобався він мені тим, що нагадує суниці, але ось такий е, жовтенький цвіт намальований і ось такі плоди. Ягідки. От, і що тут е, читала я раніше про неї, що пише, значить, от висота десять-п'ятнадцять сантиметрів, велика кількість утворює вусика. Від початку літа до пізньої осені має декоративний вигляд, який якраз створюють і жовті квіти, і круглі червоні ягоди в поєднанні з густим килимом яскравої зелені. Вирощується через розсаду, виглядає чудово у підвісних кошиках, на балконах, садових вазонах і на альпійських гірках і схилах. Ось такий багаторічник цікавий. Дюшенея, побачу, що воно таке, якщо воно зійде. Ну, висіваю одним словом. Далі буде йти ось такий декоративний кущик цинерарія приморська срібний пил. Ось, був він у мене кущиком один тільки, але десь пропав, спробую розмножити його ось так, через насіння. Що то сходи мають з'явитися через один-два тижні. Пікіровка проводиться при появі пари справжніх листочків. Ну, будемо бачити, що вийде з того. Ну, я вже майже завершую, буду завершувати ехінацеєю. От, однакова, але різні, різні таких пакетики у різних магазинах взяла, тому висію разом. Хоч ні, я роздивилася, що не однакова. Тут ехінацея дамська шляпка, а тут ехінацея пурпурова Starlight. Ось так. Тому зараз я якось розділю. Ну і останнє, що висіваю, це статицю ліної, лімоніуми. Лімоніуми от у таких кольорах, ось синій, рожевий, білий і ось такий жовто-помаранчевий колір. Уже скільки тут рядочки вийде, два, три, уже як буде. Так, і висів моїх багаторічників на цьому буде закінчено. Але ще ось така робота у мене була в парничок. Я позабирала трішки з города гвоздику турецьку, яка розкущилася, гвоздику ось таку садову. От, і трішки армерії. Здається, дев'ять кущиків армерії. Поставлю їх під скло, і моя така думка, що вони будуть, е, якби розпушаться і розпустяться, і будуть цвісти набагато раніше, ніж ті, які у саду чи на городі. Ну і от тепер поклала Градусник. І все це зараз накриваю склом. До речі, температура на даний момент у нас показує всього-навсього шість градусів. Хоча мені здається, що їх немає, тому що змерзла. <coughs> Ну, але то може таке, <coughs> то може я б, тому що знову прихворіла, і тому може мені так холодно, потрібно тікати в хату. От, аби не піднялася температура. Та й, та й отака справа у мене з парничком. Сподіваюся, що тут все пишно зазеленіє, розкішно, і я вам усе обов'язково покажу.